Вітаю, шановні. Нагадаю, що минулої середи в мережі розлетілося відео конфлікту, головні учасники якого депутатка Євгенія Дитятковська та активістка руху «Гроші на ЗСУ». Говоримо про це в студії Наталя Карскова та дуже багато регалій, заслужений лікар України, доктор медичних наук, професор, голова Ради експертів Міністерства охорони здоров'я України, радник міністра з питань алергології, клінічної імунології, депутат Дніпровської міської ради, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. І все це Євгенія Дитятковська. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли сили, що прийшли, бо той конфлікт, він набув великого розголосу. Давайте з цього почнемо. Як ви можете пояснити свою реакцію на вимоги і цю поведінку активістки?
Ну, <clears throat> доброго ранку всім. Я хочу пояснити, по-перше, я їхала на сесію. Я приїхала за 20 хвилин до воріт нашого двору міської ради. Вони накинулися з фото Каміля Примакова на мою машину, лягли і дуже-дуже не кричали, а орали образи різні. Але я сиділа в авто і ждала. Але коли вже 9:55, а в 10 початок сесії, я розумію, що я запізнююсь. Я ніколи нікуди не запізнююся. Пунктуальна людина, особливо на такі заходи, де я маю як депутат приймати
Важливе рішення, так, і участь.
безпосередню участь. Да, я тоді, ну, мабуть, це треба було робити, але я відкрила вікно і сказала так: мені потрібно їхати на сесію. І коли я це окно закривала, ця активістка, Анна Матвієнко, я вже <laughs> знаю, вона положила руку, і стекло упало, і вона тоді повністю з камерою і з мікрофоном обличчям в мою машину. Вона кричала дуже образливі гасла, дуже образливі, і там була навіть нецензурна лексика. Но головне, вона коли кричала, у неї брижила слюна, ну як у всіх там. І я своєю долонею, от подивіться, такий маленький, я її
Посунули.
посунула від свого, ну, вікна, скла, бо вона була лицом в моїй машині.
Скла, так.
Тому я так от посунула. Я навіть не ковтну, я не зробила от так, ну, шлепок. Я зробила, я тільки легко коснулася і посунула. Ну, тут почались гасла, що мене б'ють, но я ніколи в житті нікого не била, і <laughs> у мене інша <laughs> роль в житті, я рятую, а не б'ю. Вот. І дуже-дуже опять образливі були гасла і в мою адресу, мого чоловіка, який зовсім цього не заслуговує і ніякого відношення до цього не має.
Тобто не треба втручатися в моє особисте пространство, в мою родину. І також, ну, даже сміялися деякі, що хлопець, який знімав, сказав, що я пика у мене така велика діла. Ну, мені здавалося, що вона у мене не така велика, ну, це таке діло. Йому так здається. От. І вони всі кричали, що ми воруємо, воруємо, але головне, я оце признаю, що я не витрималась. І не надо було, по-перше, відкривати вікно. То, що я посунула, то у мене іншої нема було. Ну, я нічого не могла інше зробити, бо вона була в моїй машині і орала. Я тому посунула. Але я не мала. От я треба було не запізнюватися на сесію, написати смс нашим керівникам, чому я не можу попасти на сесію. Ну, це холодним умом всі вже розуміють. І тоді вона почала кричати, що її б'ють. Я сижу, думаю, чи я сама з глузду що сошлу. Я її посунула і все. І вони ображали мене, дуже ображали. І я питалася пояснити, але я хочу ще раз наголосити, вона на мене вже нападає другий раз. Ну, це було в будівлі міської ради, я сиділа і робила свою роботу, вона покричала, покричала і пішла. В даному випадку я намагалася щось відповісти. Ну, я вам кажу, як людина, яка викладає, як людина, яка з багатьма людьми спілкується, вона не хоче слухати відповідь. Вона кричить ці фрази, повторює один раз за одним разом, але відповідь вона не хоче чути.
Це щось особисте саме до вас?
Та я не думаю. Я думаю, що це особисто до міської ради. Вони ж кричали, що ми танцюємо під дудку Філатова, я хочу всім наголосити. Ми не танцюємо ніхто з наших депутатів під дудку Філатова, але ми є командою Філатова. І коли команда працює, тоді є результат, а не всі по одному. Ми є команда Філатова. І я це не заперечую, я є членом команди Філатова. Але їм здається, ну це випадок проти всієї міської ради. Ну я в даний випадок я попала. <laughs> Як кажуть.
Повертаючись до цього випадку, я читала, що ви публічно зазначили, що не мали права так нервувати і вже попросили вибачення за інцидент, але ж правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження.
Ну і з моєму боку теж. Я також подала иск. І правоохоронці розберуться, хто прав, хто виноват. Немає ніяких побоїв, ніяких там п'ятнишок немає, не може бути. От від того, що я коснулася до її обличчя. Да, якщо, чому було обличчя? Бо вона обличчям була в моїй машині. Тому я усунула її. І все, усунула.
А чи мали ви можливість особисто поспілкуватися з постраждалою?
Ну, вона не хоче спілкуватися.
Ні.
Ну, як спілкуватися? Вона ображає, вона кричить. Я питаю, що відповісти. Я сказала, що моя родина допомогла. Ви, ну, вона ж ображає, що всі вори, що ми всі. Її чоловік на фронті. Я поважаю її чоловіка, якщо це то правда, що він воює. Але мій племянник теж в Бахмуті.
Ну, я ж не вішаю його фотографію на лоб. Рідний мій племянник. Ну, в кожній родині хтось воює, хто допомагає фронту. Ну, чому так ображати? Чому так ображати? Я недостойна, не гідна того, щоб мене так ображали. І тому я вже потім вийшла охрана, я не розумію, чого охрана це наблюдала так. Охрана і поліція, їх тихенько також руками відтовкнули, усунули від моєї авто, відкрили ворота, я поїхала.
Про непорозуміння пораз ми ще поговоримо. Знаєте, я промоніторила
Ну, вона не хоче чути відповіді, я ж вже її бачила.
А ми зараз ці відповіді і тут і озвучимо.
Да.
Я промоніторила соцмережі, і на вашу підтримку дуже багато дніпрян висловилося, і не тільки дніпрян, які називають інцидент замовним нападом. Це я цитую.
Ну, мені також здається.
Є підстави для цього, да?
Є підстави для цього, і мені здається, і це я не маю права затвердити, але мені здається, що я їй проплатила за це. І вона вивчила текст, який вона від цього тексту не відходила. Вона кричить одне і те ж, коли ти питаєшся їй пояснити, вона кричить опять одне і те ж. І, ну, я деякі речі можу пояснити, щоб люди розуміли. Ну, коли ви мені там питання будете задавати, вона ж кричала, що у мене конфлікт інтересів з моїм чоловіком, який немає ніякого, це я поясню, якщо вам буде цікаво. Що ми всі воруємо, ну, я теж поясню, скільки мільйонів налогів він платить, я плачу, і скільки ми ребів вже, тільки я приїхала. Зараз ми продавали чергову партію ребів.
Ну, це дуже хороша мова, мова цифр. Давайте про це. Вам закидають небажання розширювати фінансування на підтримку армії. Якою є ваша позиція стосовно цих тверджень?
Ну, це твердження, яке вони не хочуть почути. На минулої сесії, не на минулу, а позаминулої сесії, ми пояснили, що на позаминулої сесії вони нам пропонують 20%. На позаминулої сесії ми вже виконали ці 20%. На минулої сесії ми передали 60 на 68 мільйонів, дали сертифікати 5 бригадам. Тобто ми вже перейшли, ну, на великий же відсоток від цих 20%. Ну вони цього не хочуть. Ну, не хочуть і все. Ми перейшли. Далі по цифрам. Що вони стосуються мене? Вони ображали. Так я хочу сказати, що з самого початку війни мій чоловік і ми відразу допомагали особисто, потім ми зробили родинний фонд, і зараз через родинний фонд ми допомагаємо. Ми допомагаємо.
Мова йде про синергію Д, правильно?
Да, Синергія Д.
Так.
Ну, да.
Давайте про останні якісь приклади.
Ну, останнє, я можу спочатку, це недовго.
Так.
Значить, перше, що ми купили 10 пікапів, пам'ятаєте, є от даже Юля Дмитрова, вона через ТАПС, вона це дякувала моєму чоловіку і нашому благодійнику. Потім ми купили 6 вантажівок. Потім була велика трагедія, коли всі автобуси одночасно були руйновані. Ми купили 4 автобуси, один Мерседес і 4 Вольво. І вони зараз бігають по нашому місту. Я нічого ми не пишемо. Мій чоловік робить це для Ну, для того, як він розуміє, а не піарі. Ми ніколи це не виступали, але зараз я вже <laughs> маю виступати, щоб люди розуміли. Далі ми вже купили, ну, ми передавали сьогодні 8 ребів, а взагалі, якщо підрахувати, ми 21 реб вже купили. Ну, це теж коштовні очі. Ми купали протидронову рушницю. Я вже не кажу про допомогу лікарі, які ми за свої кошти покупаємо, передаємо. Зараз ми також 35-ту бригаду готуємо посилку для медроти 35-ї бригади. Я не кажу про тих бійців, які лікуються, і ми їм тут допомагаємо. Я говорю про крупні. І вони мені кажуть, що ми... Потім мені говорять, ну наворовал, значить дає. Ну, хто воровав? Так я що хочу пояснити. Мой чоловік створив 30 років тому фірму, де було 3 людини. А сьогодні співробітників 3 тисячі. Тобто він дав 3 тисячі робочих місць. І ці люди отримують білу зарплату без всяких конвертів. Там є профсоюзна спілка, там є лікарняні листи, там є навіть профсоюзні до війни давали путівки на відпочинок. Там все законно, все робиться. І в минулому році мій чоловік заплатив 5,5 мільйонів налогів. Податків, перепрошую. 5,5 мільйонів податків. І я також, я працюю професором, працюю завідувачком регіональним алергоцентром, а також я работаю по европейской науке. Я являюсь членом там определенной группы 12 професорів, які виконують європейські наукові дослідження. І за вот эти європейські наукові дослідження я получаю, да, дуже, ну як в Європі, лікарям і професорам платять, але від Європи. А податки плачу в місті Дніпро. Я не розумію, що здесь такого поганого і чому мене треба так ображати. Ну, то, що я пройшла один із 12 професорів, так це ж дяка тому, як мене не...
Вас особисто це ображає?
Меня ображає, коли мені говорять, ну, вор, вор і так далі. Але я хочу російську мову прислів'я. Кожен судить по себе. Я думаю.
А мені цікаво, чому, якщо ці дані, ці цифри, вони ж на поверхні, так, їх ніхто не приховує.
Та так їх треба прочитати, їх треба хотіти послухати просто. А вони не слухають, не хочуть слухати. І я в нашій міській раді є депутати, які також дуже допомагають. І вони не хочуть того слухати. І я знаю, і коли був ковід, я 1 700 000, мій чоловік передав, купив ліки, свої гроші, не фірми. Ми фірми не беремо, ми беремо ті гроші, є же поняття і зарплатні у нього високе, поняття дивідендів. І ми оце получаємо і допомагаємо. І син мій допомагає ПВО.
Даже, кстати, в усіх коментарях мені була велика подяка від 120, 118-ї бригади, окремої штурмової бригади, від какого-то 500 какого-то батальйона, і там і генерали говорили подяку, і військові просто хлопці, які у нас же много лікується хлопців. І коли вони далі йдуть на евакуацію, їх завжди вони заповнюють анкету. Так мені передали, що по нашому центру і по нашій лікарні вони тільки велику подяку і навіть здивовані таким відношенням до них в нашому місті, в нашій лікарні, в нашому відділенні. Я не розумію, що на мене так треба нападати. От я от, <laughs> ну, їм так захотілося зробити мені, щоб мене так всі вспомнили, нагадали всі, у кого я навчала, у кого була першим керівником, у кого я навчалася. Мені ще там, і мені дуже було приємно, є доцент, яка, ну, їй вже 87 років, вона нічого не бачить, бо думаю, букви там навіть путали. Але вона написала: "Ти моя лучшая учениця, я тобою горжусь". <laughs> Вот. І мої однокурсники, мої однокласники, навіть школа рідна 81-та мене підтримувала, Дмитро Поворотній. І, ну, дуже багато людей, ну, я не кажу вже про лікарів моєї лікарні, про моїх лікарів, про хворих, яких я лікувала, навіть не всіх можу згадати. Ну, я ж за своє життя дуже багато пролікувала. Потім, якщо бачу обличчя, я згадую. І нагадували такі речі цікаві. Ну, їм захотілося так мене піар зробити. Ну, зробили. Я їм вдячна. <laughs>
Все ж таки, наостанок я не можу не поставити питання, може буде не так оптимістично, як зараз от, на той ноті, що ви говорите. А якщо ми говоримо про можливу маніпуляцію у цьому конфлікті, немає відчуття, що ці дії є частиною ширшої кампанії проти міської влади?
Да, я згодна, це проти всієї міської влади, міської ради. Я не розумію, це і міська влада, і міська рада. Ну ми всі разом дуже багато робимо. Я просто знаю, ну я ж дуже кожного знаю. Ми дуже багато робимо для того, і для фронту, і подивитися, як нам всі там бригади на минулої сесії приїжджали, як вони дякували пану Філатову за те, що він перша просьба, перше нагадування, про що потрібно, зразу ми щось робимо і допомагаємо. Він дуже допомагає, дуже допомагає Геннадій Корбан. Дуже, і не тільки грошма міської ради, і особистими грошима. І у нас дуже багато депутатів, які включаються в цей процес і також допомагають. Мені здається, це проти нас.
Кому це потрібно?
Ну, кому-то ж потрібно, щоб розшатати міську владу. Но мені приклад, що ці люди, якщо його чоловік воює, вони не розуміють, вони, може, так, ну, може, я опять щось не так скажу, ну, так, примітивно думають і думають, що вони пішли за правду. Ні, вони є інструментом вчити в Ну, грязної боротьбі проти міської, проти самоврядування. Ну, це такі дії, ну, кажуть, що не тільки в нашому місті, але наше місто особливе, бо у нас такий форпост завжди, у нас дуже багато відомих людей, тому нам це здається, що у нас на поверхні воно. Ну, це не проти мене, це проти тої команди, якою я пишаюсь і в якої я працюю.
Дякую, Євгенія Дитятковська була з нами сьогодні в етері. Дякуємо, друзі, за увагу. Подібні інциденти вони показують, наскільки важливо зберігати об'єктивність та холодну голову у висвітленні таких ситуацій. До побачення.